Єдиний урок «Дніпропетровщина. Мій рідний край» надав можливість учням з першого по одинадцятий класи дізнатися багато цікавої інформації про наш регіон, а саме історію, сучасні досягнення, ознайомитися з мистецтвом, культурою тощо. Урок проходив у вигляді тематичних вікторин, змагань, прес-конференцій, експедиційних ігор, які не тільки допомагають краще сприймати інформацію, а й сприяють творчому та розумовому розвитку дітей.
Я узнала, что Днепропетровск на самом деле не стоит на месте, а развивается. Строятся новые дороги, метро, э, также медицина э, развивается, потому что мы стали участниками нового пилотного проекта семейной медицины. Вот. Образование также не стоит на месте, все компьютеризируется и становится более современным.
Знання та повага до історії, рідного краю, також повага до вчителів, батьків один до одного і любов до України є дуже важливим для розвитку нашої держави. Із ініціативи Олександра Вілкула реалізується низка проєктів, котрі допоможуть виховати такі якості.
Очень важно, чтобы мы выпустили из школы не только детей, богатых знаниями, но и детей, э, патриотов, богатых духовно. И это наша главная задача.
Понад двісті сімдесят тисяч дітей області отримали яскравий патріотичний щоденник, сторінки якого будуть нагадувати учням про визначні моменти, людей та просто цікаві факти з історії України та, зокрема, Дніпропетровської області.